13 травня в Київському будинку кіно відбудеться зустріч з Валерією Карпиленко-Суботіною, яку впродовж 327 днів чекала з російського полону не лише маріупольська громада, а без перебільшення вся Україна. Валерія Суботіна – капітан Нацгвардії України, військовослужбовиця полку «Азов», колишня аспірантка, викладачка Маріупольського університету, поетка, яка у складі гарнізону Маріуполя захищала рідне місто від російської навали. Про Валерію я дізнався від своїх друзів, маріупольчан, колишніх колег Валерії по Маріупольському державному університету. Її зворушлива історія, записана на відео її побратимами, розлетілася тоді по всьому світі.
Ну, ми зустрілися, коли я проходила службу у Донецькому прикордонному загоні. Я тоді була помічником командира, начальником прес-служби, працювала журналістами, і в якийсь момент з'явився він. Я його побачила і, напевно, що це було реально таке відчуття, що це людина, яку я мала зустріти. Не знаю, як це пояснити. Просто на рівні відчуттів. І коли ми вже почали спілкуватися, я зрозуміла, наскільки він щира, добра людина. І він одразу реально війшов в моє життя.
Зі своїм коханим чоловіком Андрієм Суботіним Валерія одружилася 5 травня в день народження полку «Азов» в бункері Азовсталі в часи страшних боїв з російськими окупантами.
Всім привіт!
Всім привіт. Ми чекаємо на гарні новини. Я сьогодні 5 числа, як і обіцяв, прийшов, а новин нема й нема. То що?
Да, прийшов.
Ми вже чоловік і дружина чи ще ні?
Були просто заяви, просто рапорт. Але Андрій все одно прибіг, і ми обмінялися іншими каблучками. Це каблучка моєї мами покійної була в мене, а в нього моєї бабусі, яка чекає на живими, здоровими.
Але вже 7 травня Валерія стала вдовою.
Я насправді постійно цього боялася і <clears throat> постійно його просила берегти себе. І дуже такою дивною була остання розмова наша.
Він до мене прибіг, я йому казала, щоб він обов'язково вижив, а він мені казав, щоб я по можливості обов'язково вибралася звідси.
Ще в 21-му році Валерія видала свою поетичну збірку, яку тоді презентувала в Маріуполі та Києві. Для розуміння того, що відбулося в Маріуполі, що пережила Валерія та її побратими і посестри, треба згадати декілька важливих фактів. З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації Маріуполь, який 8 років був форпостом України на східних кордонах і мав доволі великий військовий гарнізон, опинився у майже повній блокаді. Концентрація ворожих військ і зброї навколо міста вже у перший тиждень березня стала настільки критичною, що українські сили, демонструючи височезний військовий вишкіл з важкими боями, мусили поступово відступати на більш вигідні позиції. Такою позицією з безліччю ходів і перепон, з численними сховищами і капітальними захисними спорудами стала сумнозвісна «Азовсталь». 85 днів завод «Азовсталь» був прихистком для кількох тисяч місцевих жителів, штабом для військових, госпіталем для поранених та фортецею, яка до останнього протистояла окупації міста. Завод активно обстрілювали з усіх видів зброї з землі, повітря і з моря. Наприкінці квітня з території Азовсталі вдалося евакуювати перших цивільних, а 20 травня звідти вийшли останні захисники міста. Більшість з них досі перебувають у полоні Російської Федерації. Російські офіційні джерела заявили, що всього в полон здалися 2439 українських військових, які перебували на території заводу. Серед них було багато жінок. І хоча згодом відбулося декілька обмінів полоненими, на сьогодні в російському полоні перебуває ще більше 2000 захисників Маріуполя, серед них жінки, чиїсь матері, дружини, сестри, доньки. Під час облоги міста Маріуполь, Азовсталь говорили зі світом голосом та текстами Валерії.
Ти шукаєш її. Ти руйнуєш ненависне місто через те, що це місто від тебе далеке красою. А ця дівчинка, що має очі кольору моря, має вижити і світу про тебе усе розповісти.
Під час перебування Валерії в полоні її тексти ширилися соціальними мережами.
В її місто на зимівлю злітаються ворони, птахи, що здаються їй милими, з горіхами в дзьобах. Та приходить весна, і вони розлітаються в різні сторони. Що тут сказати, вона також робила раніше такі спроби.
Але поверталась, як і ці дивні птахи, коли тут холоди і сніги, коли, здавалося б, краще якраз полетіти. Та що, як раптом знову прийдуть вороги, а її тут не буде, хто це місто має тоді захистити?
Наразі ми змінюємо свої пріоритети. З цією війною, болючою, грізною, окрім патронів, віруючи у багнети, завжди беремо з собою щось холодне й залізне, втрачаючи друзів і навіть коханих, які не розуміють, про що ти, повертаючись додому, говориш, і щось стає потрібним, жаданим. І зізнайся, якщо час повернути, ти все це знову повториш. Вибереш цю дивну важливість світанків, вибереш щирість і незрадливість, вибереш навіть свій біль від сталевих уламків, вибереш чесність і справедливість. Тебе ніколи не зрадить хіба що твоя холодна зброя. Тримай міцно свій ніж. Принаймні, він завжди буде поряд.
Боже, я знаю, що тебе тут немає, бо ти любов. І думаєш, що мені там робити? Серед цієї крові і ненависті, серед цієї зброї і чотириметрових вирв від авіабомб, серед цих розірваних тіл, серед цього болю, що спустошує душі. Але поглянь, Боже, поглянь на нашого медика, який не спить стільки, скільки людина не може не спати, бо робить операції і перемотує рани. Хіба його серце не повне любові? Хіба він – це не ти у людській подобі? А я? Відчуй, будь ласка, як люблю я, як я хочу жити зі своєю любов'ю, як я кличу тебе і сподіваюся, що почуєш. Бо тут стільки любові. Мені здається, що тут її зараз найбільше.
10 квітня Валерія була звільнена з полону і повернулася в Україну. Зараз проходить реабілітацію. А зараз ще декілька рядків з поетичної збірки Валерії «Квіти і зброя».
Вона була, ти знаєш, така, Бог давав їй по зубах з носака. А вона не те, щоб плакала чи обурювалась, хіба що про себе мовчки виругувалась, продовжуючи його за це поважати, свого найщирішого ката. Вона мала якесь під одягом татуювання, багато чого знала про кохання, надто близько не підпускаючи нікого, навіть найріднішого свого. Мені завжди хотілося її хоч трохи зрозуміти, щось у ній побачити, щось відкрити, сховати її від усякого болю. Але їй потрібно було спілкування тільки з тобою. І мені лишалося лише дивитися вечорами, як вона рахує зорі і заліковує рани, як вона рухається у місячному сяйві, усім потрібна, всюди зайва. А що, як я ніколи не подорослішаю, що як ніколи не стану нормальною жінкою, ти все одно будеш поруч зі мною, з моїми передчуттями і параноями, з моїми відчайдушними і шаленими вчинками. Тоді, коли всі врешті зрозуміють, що я ніяка нерозумна і неталановита, коли стануть до мене в жорстку опозицію, розуміючи, що я просто божевільна і безконтрольна, коли вестимуть палити мене на вогні інквізиції, ти бачитимеш моїх драконів або просто казатимеш, що бачив, аби тільки я не переставала вірити в свої мрії. Ти будеш вірити мені, тим паче, знаючи, наскільки я вірю в твої плани і надії. Ти будеш поруч, ти рятуватимеш мене з психлікарень і в'язниць, вважаючи мене нормальною і невинною, навіть коли я буду хвора і винувата. Ти будеш поруч зі мною, кохатимеш відчайдушно і невпинно, незважаючи на всіх інших, на перепони з людей, на бетонні стіни, на сталеві грати. Стріляй. Скільки б куль не летіло у відповідь, для скількох би ворожих прицілів ти не був мішенню, стріляй. Не бійся нічого, навіть смерті, не помирай із заплямованою страхом душею. Хай мруть твої вороги, одиниці, десятки, сотні, тисячі, від тебе одного, не маючи того, що є у тебе, високої мети, честі, гідності, а ти не помирай, тобі ще пожити конче треба. Живи, поки вороги на землі українській не стоятимуть на колінах або не будуть глибоко зариті в її глибинах. Живи, бо тільки любов'ю та відданістю до рідних просторів визначається справжня людина.
А у тієї наволочі немає землі, немає дому, немає того, за що слід йти у бій, що понад усе слід захищати. Живи і вбивай, скільки б куль не летіло у відповідь. Живи, не смій помирати. Думаєш, вона сама не знає, що її місце не тут? Думаєш, їй насправді байдуже до квітів, а в думках лише зброя? Боги, мабуть, пили вино, складаючи її життєвий маршрут, ховаючи в схронах гранати, перераховуючи набої. Вони з неї сміялись, гадаючи, що вона не пройде й перший рівень, запротестує, а тоді збагнули – точно, війна її ранить, надломить, ну, принаймні вона щось відчує. Ніжність, жаль і каяття – все спліталось в вінки, які вона не носила, пускала по течіях рік свого часу. На її голові тільки терен і колючі гілки. З її уст все частіше злітають гнів і образи. Піднімається, б'є у закритих долонях її стільки смутку і відчайдушної віри. У закритих долонях її все ще б'ється серце моє, що не зна, коли зупинитись, не зна, де є міра. Коли боги, зжалившись, міняють її звичний маршрут, вона їх не слухає навіть як подумки промовляє: «Я вже не маю лишатися тут, маю лишатися тут», відлунням у серці лунає. І як ти назвеш це черговою втечею, чи навпаки слідуванням за мріями? Вона наповнює сумки порожнечею, а ще, звісно, сукнями й надіями. З собою спаковує у пожовклий папірус чашку і залишки серця розбитого. Вона, можливо, і хотіла б лишитись, та надто вже болісним видалось літо. Її там чекають нові надії, турботи і радості, і сподівання. Люди чекають, потрібні й важливі, нові почуття, хай би лиш не кохання. Поки ж чекає, щоб рани поснули, щоб не турбували думки шалені, а чоловіки роблять вид, що забули, завжди пам'ятаючи тільки про неї. Найбільше я вірила тому військовому капелану, що сидів зі мною біля вогнища на передовій, і я точно знала, його Бог зможе мене захистити, бо той капелан тримав в руках зброю, палив цигарки, адже в перерві між обстрілами важко було не палити.
Після молебень він знімав рясу, перевдягався в форму, зв'язував довге волосся в пучок і травив різні жарти. Він був такий самий, як інші добровольці, жодної святості не відчувалося в ньому. Він слідкував за вогнем, стоячи тої ночі на варті. Капелан говорив, що всі моляться, коли вогнем накриває. На війні атеїсти зникають, на війні невіруючих не буває. В мультикамі з ножем на поясі, з цигаркою в зубах, він братів запевняв, що врятує Ісус, що поможе Аллах. Більше за все я вірила капелану, що тримав в руках зброю. Він говорив, що Бог порятує, перераховуючи набої. 13 травня маємо можливість почути живий голос Валерії, побачити її в дружньому колі в будинку кіно в Києві о 16:00 13 травня.